Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні буду обстригати туя золотистокінчикова і хочу показати ускорений метод стрижки. Бо стрижу я вже там років з десять, але постійно працюю над тим, щоб е, пошвидше стригти, оскільки туй дуже багато і проблема в тому, що не завжди встигаємо їх вчасно постригти. То сьогодні е, попробував одним методом цікавим і хочу його показати. Отже, тут видно дві туї. Одна не стригана, одна постригана. Е, значить, і ще хочу сказати, що зараз ми їх обстригаємо не ідеально. Ідеально їх будуть обстригати вже хазяї, які їх куплять. Ми зараз їх приблизно з них робимо конус. Якщо там навіть трошки щось виступає, то вже не наша проблема. Хазяї їх обстрижуть, як їм, як їм подобається. Зараз нам їм надо, нам їм треба придати приблизний конус і, і те, щоб туя була густа. Оце все, що ми хочемо добитися. Значить, ці туї вже стриглися разів три, бо якби вони не стриглися, вони були б широкі і були б рідкі. І зараз робимо, можна сказати, останню стрижку, передпродажну стрижку. Отже, показую як. Раніше я як робив? <clears throat> Обстригав спочатку низ і потім по кругу двигався до верху. Але зрозумів, що це неефективний метод, оскільки дуже багато лишніх рухів. Сьогодні я попробував такий метод, <clears throat> що я стрижу зверху донизу і двигаюся по кругу. Засік, що в середньому на одну тую йде три хвилини. Отже, засікаємо. Зараз тридцять три хвилини. Приступаємо до стрижки. Ножниці ставимо так, щоб більше захвачувати. Бо якщо так ставити, то зовсім мало захвачує. І візуально малюємо конус очима.
Да, і лисі не робіть. Чуєш?
Ми знімаємо.
Так, все, я пройшов по кругу. Далі слідуюча операція — струшування сухого і обстриженого. Спочатку так, це обтрусився вверх, а остальне так. Все, а тепер після струшування треба підправити те, що повилазило. І так, все. тридцять шість хвилин. три хвилини возилися. Значить, <clears throat> ще тут, тут не було верхушки. Якщо ви викидає дуже високу верхушку, то я її десь до половини вкорочую. Бо якщо її не вкоротити, тут буде лиса вона. Значить, отакий метод ускореної стрижки. Не по кругу, по ярусах, а по кругу цю плоскость. Добре. Був радий поділитися цією інформацією і своїм досвідом. До побачення.